Всім привіт, друзі! На кар'єрі сьогодні я покажу, що робити, якщо Apple Watch не заряджається. Так, у цього є багато причин, але зазвичай причина в самому кабелі. Ось, перевірте кабель, візьміть інший кабель, якщо можливо, або просто підіть в магазин Apple і поставте свій Apple Watch, попросіть зарядку. Подивитись, може, проблема в кабелі. Ось, або ж візьміть інший пристрій, наприклад, AirPods, так? Вони також можуть заряджатися від цієї ж зарядки. Ось, якщо це не допомагає, тоді прикладаємо відповідно зарядку. Як бачимо, у мене заряджається, і затискаємо відповідно колесико, так? І кнопку вимкнення. І чекаємо. Ось він згас, і чекаємо, поки з'явиться яблуко. Перезавантаження також може допомогти. Ось. Або ж почекайте п'ятнадцять хвилин на зарядці, так, і спробуйте ось цю ж схему, що я зараз показую. Ось, і відповідно йде у нас запуск. Ось на цьому все. Сподіваюсь, допомогло. З вами був. Е, всім бувай.